Дитячий теплий одяг Primark 9-12 місяців, 6-9 на 9-10 років, халатик на 12-18 місяців, 9-10 років, 18-24, худі тепленьке на вік 104-116, кегуруни 24-36 місяців, 12-13 років, 6-7 років, 104-116, кегуруні на 4-5 років, кофта 9-10, штанці на вік 14-15, 146-170 см, всередині тепленьке, карманчик кенгурушка, тепленький капюшончик, 8-9 років, 14-15, 11-12, 10-11, 11-12 на 170 см, халатик на 9-12 місяців, штанці 9-12, 24-36 місяців, 104-110, штанці на вік 10-11 років, худі 104-116, 5-6 років, 6-7 років, 104-116, 7-8 років, штанці на вік 10-11, худі 104-116, 8-9, 3-4 роки, 104-110, 4-5 роки. Та худі тепленькі на 104-116.